Макс, привіт, є проблема. Я сладкая бубочка. Що робити, якщо моментами тобі лізе в голову те, як моя дівчина в минулому, коли я не був з нею знайомий, спала, трахалась з іншими чуваками? Знаю, довбойоб, що поробиш, але якщо якесь таке файне слово пізданути на мене, то було б добре. А то що то я надто нюня в таких моментах. Вроді би було бути похую, але бувають такі моменти. По-перше, дуже часто таке буває у хлопців, у яких мало свого власного досвіду, і вони із-за цього якось на секс дивляться так прям через свою якусь призму. Тому перше, ніж будувати стосунки, нормально нагуляйся і нормально сам натрахайся. Скоріш за все, цієї проблеми вже не буде. По-друге, ну якщо тебе так це хвилює, ну знайди дівчину, у якої не було колишнього. Можеш зробити так. Тобто я тобі, по-перше, все ж таки рекомендую, якщо настільки сильно тебе накриває, якщо ти настільки сильно про це думаєш, ну добре, розійдись з нею, ще зваблюй, ще ходи на побачення. Перше, ніж будувати стосунки, сам повноцінно збудуй себе як чоловіка. Практика, статистика, цифри показують, що ти будеш стосовно цього не особливо там і хвилюватися. Знову ж таки, якщо ти сам кажеш, що це проблема, знайди дівчину, от ти хвилюєшся, знайди таку, з якою тобі не буде про що хвилюватися. Ось і все.